Добрий день, любі мої, блядські півні, знову ж жизнь. Значить, у мене така проблемка возникла. Мені треба зробити отакий коловорот. Ось бачите, на цьому коловороті отака головка здорова. А мені потрібна отака. Ну, те місце, куди я собираюсь нею використовувати, мені треба таке. Багато хто скажуть, що пойди купи тріщотку і не мороч собі голови. То я вам скажу, йдіть, ви знаєте куди на. Ну, вон півень він знає, куди добавив. Мені треба коловорот. І я його зроблю із ось такого старого коловорота. Тобто, зараз оце отак одріжу, бо воно, бачите, кривеньке. Потім його вирівняю, а потім пойду приміряю, куди воно мені треба. І, быть може, зараз оце отак одріжу. І, быть може, сюди ще щось добавлю, щоб було отаке довге. І мені ще здається, що я коліно, оце коліно зроблю меншим. Оце мені ідеальне, як оце мені саме ідеальне коліно, отаке о. То по ходу. Поки що зараз буду отако, як ся бачите, одрізав.
Тепер мені ось вийшло отакий огризок. А мені потрібен ось такий вигін. Не такий здоровий, як у коловороті, як оце в цьому такий аж. Мені я з такими гайками діла не маю. А ось такі. Значить, я беру і ось тут. Треба було зразу тут відрізати. Не подумав. Щас отут одріжу. І тоді тут укорочу. Зроблю коротенький. А потім уже до цього місця припаяю прутяку. І зроблю такий квадратик. Ну, коротше, зараз буду ще раз обрізати. Оце у мене такий вийде коловоротик. Я його зліпив. Із чого у мене було. Отак. Треба припаяти отут і отут припаяти. А отут буде надіватися голівка. Ну, в моєму випадку на 10. То я собі зараз думаю, що ще зараз заточу такий 4 квадратик отакий тут зроблю, щоб насідати, поки воно крутиться хорошо. Я ж його так быстренько і зроблю. Ну так. Я якось так. Зараз підтишу. Тоже це ж понятно, що тут показувати. Буду підтисувати до тих пір, поки воно тугенько сюди зайде. Тоді вже як зроблю тут квадратика, його закалю, щоб мені туди чистоплюї не пипи, не пипи, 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 не говорили, коротше говоря, що воно не це. Закалю. Ну вам не покажу. Просто скажу, що я оцей кінець закалю, гарно закалю. Він не буде розвальцьовуватися. А зараз, поки він сирий, зроблю чотирикутничок, щоб влазив, щоб сюди влазив. Так, поїхав я. Любі мої, дивіться. Я ось зробив такий наконечник. О, бачите? Ось він такий. Так, оце сюди. Оце отако сюди. Сюди. Якщо ви думаєте, що воно буде скакувати, воно не буде скакувати. Я так заділаю, що воно не буде скакувати. Ну мені, власне кажучи, цей коловорот потрібен тільки для гайки на 10. Так що якщо воно мені буде стрибати або там, ну, випадати, то я просто його тикну, приварю чуть-чуть, щоб для при случаї можна було дорвати. Ну, це в перспективі, якщо воно буде не так себе вести, як мені треба. Але поки що мене все встраює. Значить що? Поки що знімаю це, головку знімаю і буду приварювати. Оце до цього, а потім це до цього. Отакий буде от коловорот. Так, любі мої. Оце по чорновій у мене вийшов такий коловорот. Як бачите, ще його треба обварювати інтенсивно, але я зараз у процесі центровки. Тобто оцентрую Щоб воно, коли його відкручуєш, ну, наприклад, щось, то щоб воно не кидало, не туди, ну, отако не шатало. Так що зараз я це все діло центрую, а тоді приварю. Так. На промежуточному етапі у мене вийшла ось така мандібель. От у мене стоїть вопрос, чи робити йому таку ручку? Як бачите, тут все путем на підшипник, все крутиться. Чи поки оставить так є. Попробувати в роботі. Якщо воно себе покаже, як треба, то оставить цю ручку так, як є. Якщо ж воно мене не буде влаштовувати, то прийдеться оцю ручку, так би мовити, щось і зробити таке щось наподобі такого. Ну я не знаю, я весь у думках, у мечтанні. Значить, поки буду мечтать, зачищу. Блять, сука, щоб ти здох. Отакі всі ці соплі зараз зачищу. І кое-що приварю. А приварю отаку штучку, щоб його можна було на щось вішати. Ну то отак. Значить, зараз буду зачищати, наводити типа красоту. За півгодини я зробив ось таку штуку. Ворот. До речі, я таку штуку років з 15 тому побачив в якомусь хронікальному фільмі на заводі, про заводи Генрі Форда в Америці. Там на заводах Форда такими коловоротами на конвеєрах без швидко закручували гайки. Це якби універсальний коловорот під велику голівку. Але мені знадобилася маленька голівка. І не треба мені по ушах їздити, що, мов, піди купи тріщотку і не морочь собі голови. Я собі інструмент завжди роблю сам. Такий, який мені треба. І якщо мені понадобиться купити ту ж саму тріщотку, то я її куплю. Але вона мені не треба. Мені треба іменно от такий коловорот, який я зробив. Так, дивіться, як вона працює. Ось гайка закручена у інше, це болт закручений у гайку. Зараз буде його відкручувати своїм новим коловоротом. Так, дивіться, ось закручую, беру я коловорот і закручую гайку. І закручую, і викручую. Можна це все робити під різним кутом, і з різних боків, і з різних, і коли вам як знадобиться.
Як ви бачите, воно працює і досить таки непогано працює. Скажу більше, з моїм старим коловоротом, який я вам показував раніше під велику голівку, він мене на протязі більше ніж 10 років дуже знатно виручав, але тут з'явилися інші проблемки, і мені знадобилося інший коловорот, от такий, як я оце зробив. Що хотів, те вам показав. Всім дякую, всім до побачення.